Bambarbiya, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба, бамбарбия, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Bam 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 Барбі, я бам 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 бам.
І переходимо до тієї круїзної компанії, яка дуже мені близька, я дуже її люблю. І лайнер, який досить такий цікавий, і я думаю, що це лайнер це був перший, який був побудований по прототипу лайнер-готель. Отже, круїзна компанія Royal Caribbean Explorer of the Seas, да, і цього року цей лайнер відправляється знову порту Равени. Значить, в нас була дискусія, і я думаю, що ви теж її бачили, у нас в туристичному співдружності, коли ставили питання, що добиратися до Равени незручно і дуже-дуже дорого.
Угу.
Так я хочу одразу, да, відкинути цей міф і сказати, що є варіанти досить економного доїзду. Якщо ми з вами приїздимо до Венеції, то ви можете до Равени доїхати на потязі, це не так далеко, не так довго, і ціна досить приємна. Але з Болоні і з... Ой, забула зараз, нагадаю, є організовані трансфери до самого порту.
Угу.
Порт знаходиться в центрі міста, і вартість таких трансферів від 40 євро на особу. Тобто, в принципі, це досить така, ну, адекватна ціна, і не треба думати, як доїхати.
Угу.
І плюс, якщо ви доїжджаєте до залізнодорожнього вокзалу, і на початку круїза, і в день закінчення круїза 10 євро коштує трансфер від залізнодорожнього вокзалу до самого порту Равени. Тобто це досить нормально і досить приємно.
Зрозуміло.
Ну і плюс в нас дуже багато зараз людей, які подорожують автомобілем. І скажу вам, що якщо ми візьмемо навіть логістику добирання, то порівнюючи з Барселоною, да, чим з Римом, то Равена вона буде найближча. І, як на мене, це дійсно буде досить зручно доїхати навіть машиною, там машину залишити і відправитись в поїздку. Чому знов-таки, да, цей лайнер, чому це саме цей круїз і знов чому ми вертаємося саме до Royal Caribbean? Тому що, як на мене, ціна, яка є в липні, це $1861, це на двох, тобто, ну, досить нормальна. І, як я завжди говорю, да, по сервісу і по якості обслуговування, да, круїзна компанія Royal Caribbean, ну, як для мене, вона дійсно лідерах, тому що всі безалкогольні напої під час сніданку, обіду і вечері, да, вони доступні. Плюс нагадаю про те, що це лайнер, на борту якого є королівський променад, який був вперше побудований і саме реалізований на цьому класі лайнерів. Плюс на ньому вже є льодовий каток, на ньому є серфінг, тобто є чим зайнятися і вам, і вашим діткам. Ну і плюс, крім того, що є основний ресторан і ресторан а-ля карт, у нас з вами ще додається ресторани і кафе на променаді, де ви можете поснідати, пообідати і повечеряти теж. Там, звичайно, немає першого, але там є піца, якісь закуски, і ви можете, до прикладу, на сніданок піти, якщо ви не встигаєте, взяти якийсь бутерброд, взяти чай безкоштовний і попити, і поїсти.
Угу.
Тобто це все є. Плюс на цьому лайнері є закритий басейн, це теж важливо, тому що, можливо, зіпсуватися погода, ну і плюс, да, хтось хоче просто там піти, щоб ніхто нікого не зачіпав і просто відпочити. І нагадую, що на класі, на лайнері Explorer, так на класі Oasis є соляріум, і він є на цьому кораблі, куди не рекомендують ходити з дітками. Для дітків є окрема територія, окремо є басейни, окремо є аквапарки. А соляріум – це більш така зона відпочинку, і завжди на території соляріуму є безкоштовне харчування. Тобто там невеличке кафе, де ви можете поїсти якогось салатику, випити там якісь охолоджуючі напої і поплавати в басейні. Тобто це все є на місці. Плюс, да, що мені подобається, ви можете так само, якщо комусь зручно, прилетіти, добратися до Равени, в Равенні провести одну ніч перед круїзом і вже спокійно вранці встати і поїхати вже відпочивати на лайнері. Лайнер ходить у нас по різних маршрутах, вони комбінуються Спліт Хорватія, наступний маршрут у нас буде Котор Чорногорія, і плюс чудова Которська бухта, і коли лайнер заходить, це дійсно ті самі як фьорди, і дуже вартує того, щоб люди подивилися.
Угу.
Знов таки на маршруті у нас будуть грецькі острови, це цей маршрут, який теж заслуговує на увагу, на цікавість. Заходьте на сайт, вибирайте, дивіться і обирайте. Ціни досить-досить цікаві, досить приємні. І я думаю, що навіть дивлячись на те, що не так багато, да, часу залишилось вже до початку літа, але все рівно ми можемо купити круїз по досить гарній ціні.
Так, я нагадую, що треба підписуватися на наш канал, щоб не пропустити інформацію від Лариси Слободян, щоб отримувати повідомлення про нові акції та нові круїзні <clears throat> маршрути та лайнери також. І залишаємо в опису посилання на сайт компанії, а також телефон, номер телефону, за яким ви можете по телеграму чи вайберу відправити ваші запитання і отримати відповіді стосовно наявності місць та актуальності цін. Так, продовжуємо.
Продовжуємо. І ще в нас з вами залишилося пару хвилин. Я би ще хотіла звернути увагу і розповісти про круїзну компанію Celebrity.
Угу.
І звернути увагу, так як влітку, да, у нас дуже багато бажаючих відпочити з дітками. І скажу вам, що деякі лайнери, да, от, до прикладу, там Royal Caribbean Симфонія морів, да, у MSC, там MSC World, так само Грандіоза, обмежена кількість кают багатомісних. І для того, щоб ми могли підібрати каюти для сім'ї там з двома дітками, можливо, у нас є там і троє дітей, да, ми завжди говоримо, проговорюємо про те, що якщо ви бронюєте заздалегідь і у вас бюджет дозволяє, ви можете взяти їм дві окремих каюти.
Угу.
І я хочу нагадати про те, що на кораблі, так само як в готелі, може бути каюта Connect, тобто ми можемо з вами, да, підібрати так каюти, коли між каютами будуть відкриватися двері. Або ми можемо підібрати, до прикладу, батькам взяти балкон, а напроти можемо підібрати внутрішню каюту, це теж дуже зручно. І скажу вам, що коли ви підбираєте, да, лайнер і зараз заходите і не можете знайти місця, то це говорить про те, що дійсно воно продано. І на даний момент ще двохмісне розміщення ми можемо, да, знайти, а трьохмісне, чотирьохмісне, на жаль, не можемо. І є деякі лайнери, які ще можуть це собі дозволити, да, і можуть ще не до кінця продані на наше щастя. То один із них, да, от я підбирала круїзна компанія Reflection, ми підбирали ось цей маршрут я підбирала і на червень місяць, і на серпень. І він мені подобається тим, що теж дуже гарні міста, вони відрізняються від того, що пропонує наразі круїзна компанія MSC. У нас тут буде і Марсель, і Вільфранш, і Флоренція, знов-таки з нічною стоянкою, і Генуя, Сицилія. І ви завжди, коли заходите, да, перевіряйте, будь ласка, тому що всі маршрути у круїзної компанії Celebrity, вони будуть відрізнятися. От у нас там на маршруті була, да, Флоренція, а тут, бачите, у нас буде Катакалон, Афін, Родос, Міконос, Валлетта, Мальта. В мене буде прохання, і я завжди говорю, що не бійтеся заходити на сайт, не бійтеся пробувати шукати, тобто ви можете вибирати будь-який проміжок часу, будь-який період, да, до прикладу, взяти, можливо, вересень, дуже багато людей говорить про те, що вересень може бути дешевше, а тут ні, от бачите, каюти вже на вересень починають від 5 тисяч доларів. Якщо ми говоримо з вами про 21 вересня, да, можна підібрати там за 2789.
Угу. Майже жовтень там, да.
Майже жовтень. Тобто заходьте на сайт, підбирайте, шукайте. Ну, якщо будуть запитання, да, будь ласка, звертайтесь, ви можете знайти все. І опис, і маршрут, воно все актуально, ціни актуальні.
Bambarbia,
Барбі, бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барбі, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.
bambarbia, ba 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 ba.